А на черзі у нас автомобіль класика жанру. Е, Автомобіль на автоматі, три тисячі вісімсот доларів, е, Mercedes-Benz. А наш автомобіль оснащений чудовим двигуном, на якому встановлений компресор, а також встановлене газобалонне обладнання. Цей автомобіль здивує вас своєю прийомістостю. Чи як? Прийомістость? Блять, ні, я прийомістость не пойдет, да?
Нормально.
Ні-ні-ні. Якість автомобіля Mercedes того часу а, залишає такий після себе гарне відчуття якості. Навіть шкіряний руль, який у нас оригінальний, не перешивався, вижив до сьогоднішнього дня. Нагадую, автомобілю двадцять п'ять років майже. А про таке авто, якому двадцять п'ять років на секундочку, і коштує воно три тисячі вісімсот доларів, я скажу так, що я його сюди привіз, завів його на холодну, він гарно завівся, проїхав на моєчку, вона помилася, всі передачки гарно переключаються. Відповідно, маю е, сказати те, що цей автомобіль ще прослужить вам досить, досить, досить довго. Переходьте до нас на CarMarket, матимемо змогу зробити тест-драйв цьому автомобілю.